У Києві учень з ножем напав на вчительку та однокласника. Поліція відкрила кримінальне провадження. Вранці в понеділок, дванадцятого січня, за даними слідства, чотирнадцятирічний учень дев'ятого класу напав з ножем на тридцятидев'ятирічну вчительку історії та чотирнадцятирічного однокласника. Піс-, перед цим він, власне, був у вбиральні, там він одягнув заздалегідь підготовлені маску та каску, після чого забіг до класу. Після ж нападу школяр вибіг з класу, зачинився в вбиральні та завдав ножових поранень сам собі. Усі троє постраждалих госпіталізовані, вчителька якраз перебуває у надважкому стані. Під час огляду мобільного телефону нападника правоохоронці виявили листування з невідомими особами, які за попередніми даними можуть бути представниками російських спецслужб. У переписці неповнолітній, ймовірно, обговорював свої наміри вчинити злочин. Наразі мотиви його дій встановлюються і слідчі дії тривають.